Вчені звернулися до червоної цибулі, щоб удосконалити сонячні батареї, і це могло б зробити сонячну енергетику більш стійкою. Червона цибуля та майбутнє сонячної енергії – несподіваний союз для захисту та ефективності. Сонячна енергетика переживає бум, і це, безумовно, добре для планети. Але разом із зростанням виробництва та впровадження сонячних панелей виникають і нові виклики. Один з них – довговічність. Ультрафіолетове випромінювання, яке так необхідно для життя, одночасно є найлютішим ворогом сонячних елементів, руйнуючи їх структуру і знижуючи ефективність. Традиційні методи захисту, засновані на нафтових полімерах, не тільки не екологічні, але й з часом втрачають свої властивості. І ось тут на сцену виходить червоний лук. Так, той самий, який ми додаємо в салати і супи. Вчені з університету Турку у Фінляндії зробили прорив, виявивши, що екстракт шкірки червоної цибулі може стати ключем до створення більш стійких і екологічно чистих сонячних батарей. І це, повірте, відкриває захоплюючі перспективи для всієї галузі. Чому традиційні методи захисту не ідеальні? Перш ніж говорити про цибулю, давайте розберемося, чому існуючі рішення не завжди влаштовують. Більшість сучасних сонячних батарей захищаються плівкою на основі полівінілфториду, П В Ф, або поліетилентерефталату, ПЕТ. Ці матеріали забезпечують захист від ультрафіолету, але мають ряд недоліків. Неекологічність, виробництво та утилізація цих полімерів пов'язані з викидами парникових газів та забрудненням навколишнього середовища. Обмежена довговічність, згодом ці плівки деградують під впливом ультрафіолету, втрачаючи свої захисні властивості. Вплив на світлопропускання, деякі з них можуть знижувати ефективність сонячної батареї, блокуючи частину видимого світла, необхідного для перетворення енергії. В останні роки в якості альтернативи активно досліджується наноцелюлоза, матеріал, що отримується з рослинної сировини. Однак наноцелюлоза сама по собі не володіє достатнім захистом від ультрафіолету. Саме тут на допомогу приходить червоний лук. Як екстракт червоної цибулі посилює захист. Дослідження показало, що поєднання наноцелюлози з барвником, отриманим з екстракту шкірки червоної цибулі, забезпечує винятковий захист від ультрафіолету, блокуючи до дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка випромінювання з довжиною хвилі до чотириста нанометрів.
Більш того, цей фільтр перевершив за своїми характеристиками комерційний У Ф-фільтр на основі ПЕТ, що є вражаючим результатом. Що ж робить екстракт червоної цибулі таким ефективним? Справа в його хімічному складі, який містить сполуки, що поглинають ультрафіолетове випромінювання. Це свого роду природний фільтр, який при цьому не заважає проходженню видимого світла, необхідного для роботи сонячної батареї. Важливий аспект – довговічність. Однією з найважливіших особливостей цього відкриття є довговічність захисної плівки. В ході випробувань, які імітували вплив сонячного світла протягом року, плівка, що містить екстракт червоної цибулі, зберегла свої характеристики на високому рівні. Це значно важливіше, ніж просто висока ефективність в початковий момент часу. Порівняння з іншими варіантами, такими як лігнін, полімер, що міститься в стінках рослинних клітин, і іони заліза, підкреслює унікальність рішення з червоною цибулею. Лігнін, хоч і забезпечує захист, має занадто темний колір, що обмежує його використання в прозорих плівках. Іони заліза, в свою чергу, втрачають свою ефективність з часом. Особистий погляд, чому це важливо? Я, як людина, яка цікавиться екологічними технологіями, вважаю це відкриттям неймовірно перспективним. Ідея використовувати відходи сільського господарства, шкірку цибулі, для створення більш стійких і екологічно чистих сонячних батарей – це яскравий приклад принципів циркулярної економіки. Більше того, це демонструє, що природа часто пропонує рішення, які ми можемо використовувати, якщо ми досить уважні. Ми часто шукаємо складні і дорогі матеріали, забуваючи про те, що навколо нас є безліч доступних і екологічно чистих ресурсів. Перспективи та можливі застосування. Потенціал цього відкриття виходить далеко за рамки сонячної енергетики. Вчені припускають, що захисні плівки на основі червоної цибулі можуть бути використані в упаковці для харчових продуктів, де вони можуть служити джерелом живлення для датчиків в стерильних умовах. Уявіть собі упаковку, яка одночасно захищає продукти від ультрафіолету і живить вбудовані датчики, які контролюють температуру і вологість. Крім того, цей підхід може бути адаптований для захисту інших чутливих до ультрафіолету матеріалів, таких як фарби, покриття та навіть косметика. Виклики та подальші дослідження. Незважаючи на багатообіцяючі результати, попереду ще багато роботи. Необхідно оптимізувати процес вилучення екстракту червоної цибулі, щоб зробити його більш економічно вигідним.
Також важливо вивчити вплив різних факторів, таких як температура та вологість, на довговічність захисної плівки. Необхідно також провести більш масштабні випробування, щоб підтвердити ефективність і безпеку цього матеріалу в реальних умовах експлуатації. Висновок: майбутнє за біорозкладаними фільтрами. Відкриття вчених з університету Турку – це важливий крок на шляху до більш стійкої та екологічно чистої сонячної енергетики. Використання відходів сільського господарства для створення захисних плівок – це яскравий приклад того, як можна поєднувати екологічність, ефективність і економічну вигоду. У майбутньому, я впевнений, ми побачимо все більше і більше біорозкладаних фільтрів, які замінять традиційні матеріали на нафтовій основі. І червоний лук, можливо, зіграє в цьому важливу роль. Це чудовий приклад того, що інновації можна знайти в найнесподіваніших місцях, якщо ми готові дивитися на світ з відкритим розумом і шукати рішення в природі.